День безпечного інтернету дві тисячі двадцять чотири відзначається шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під гаслом «Разом до найкращого інтернету». Отже, сьогодні ми поговоримо про світ, з яким ви стикаєтесь кожного дня, про світ інтернету. Інтернет – це цікавий та захоплюючий світ, який дозволяє тобі дізнаватись про світ цікавого, спілкуватись з людьми в різних кінцях світу, грати в цікаві ігри та ділитись з іншими своїми думками та захопленнями. Але як і в любому іншому світі, в інтернеті є св-, свої правила, яких треба суворо дотримуватись для того, щоб уникнути неприємних та небезпечних ситуацій.
Кашка булькає в кастрюлі, чайник зараз засвистить, та бабусенька не чує, у комп'ютері сидить, то по скайпу розмовляє, то у вайбері висить. Все у нас бабуся знає, з нею дружить цілий світ. Адже за вікном двадцять перший вік, і не хоче відставати він усіх. Адже за вікном двадцять перший вік, і не хоче відставати він усіх. То зашкодить для фігури і пельмені голубці, та всміхається бабуся завжди з мишкою в руці. Хай забуде про кастрюлі, хай від нас не відстає. Від сьогодні у бабусі нова мультиварка є. Адже за вікном двадцять перший вік, і не хоче відставати він усіх. Адже за вікном двадцять перший вік, і не хоче відставати він усіх.
Інтернет – це глобальна мережа, що об'єднує величезну кількість комп'ютерів по всій земній кулі. У теперішній час інтернет – це невід'ємна частина нашого життя. Давайте спробуємо відповісти на питання: інтернет за чи проти, бути чи не бути?
Найголовніша перевага глобальної мережі Інтернет – можливість віддаленого доступу до інших комп'ютерів, доступ практично до будь-якої інформації. Це, звичайно, добре.
Але заборонений плід солодкий, в інтернеті відсутня будь-яка цензура. Насильство, розпуста і шахрайство процвітають. Більш того, часом нам нав'язують те, чого варто було б захищати. Варто тільки увійти в мережу, як вас одразу заспамять пропозиціями відвідати ті чи інші сайти. Іноді від таких пропозицій просто неможливо відмовитися. Хитрі програми самі відкривають вам потрібні сторінки, мелькаючі анімовані картинки заворожують. І це мінус.
Люди знайшли для себе спосіб формувати коло спілкування, який раніше був технічно неможливий. Це позитивна якість Інтернету.
Вже почали говорити про новий вид захворювання – інтернет-залежність. Деякі люди буквально живуть на просторах електронної мережі, і це також плюс.
А я вважаю, що дуже зручною і корисною, особливо для зайнятих і ділових людей, є інтернет-пошта. Вона дозволяє нам пересилати і отримувати листи з різних кінців світу за лічені секунди, тоді як звичайною поштою це може зайняти тижні або навіть більше.
Ще однією позитивною стороною інтернету є реклама і магазини. Тут ти можеш знайти будь-яку продукцію, що тебе цікавить, подивитись ціну, магазини, де продається цей товар, та іншу інформацію і за бажанням придбати.
Особливу тривогу викликають онлайн-ігри. Вважається, що саме вони представляють саму серйозну загрозу для психіки, особливо для психіки молодої і не до кінця сформованої. Проблеми із зором, головні болі, психічні розлади, безсоння, нервозність – ось ті характерні риси, які притаманні геймерам. І хоча більшість ігор у мережі безкоштовні, деякі гравці витрачають величезні гроші, щоб мати перевагу над суперниками.
Нарешті, інтернет – це величезна інформаційна база, з якою не зрівняється жодна бібліотека світу. Напевно, все-таки користі від інтернету більше, ніж шкоди, особливо в сьогоднішньому світі, де життя тече все швидше і швидше. Очевидно, що в найближчому майбутньому він повністю або майже повністю замінить всі інші засоби зв'язку.
Тож досить нерозумно було б висмикувати вилку з розетки та сховати системний блок. Інтернет – це всього лише інструмент, а не всесвітнє зло. Учіться користуватися ним з розумом і не йдіть у різні компанії, які заробляють на вас гроші. Як щодо віртуального життя, то краще віднайдіть себе в реальності і станьте там значущою і авторитетною людиною.
Чи вивчаєте ви правила поведінки на дорогах? Так, інтернет – це теж автострада, тільки інформаційна. Давайте розробимо свої правила безпечного користування інтернетом, які починатимуться зі слова «я».
Нікому і ніколи не повідомлю персональні дані, домашню адресу, номер домашнього телефону, робочу адресу батьків, їхній номер телефону, назву і адресу школи.
Якщо знаю якусь інформацію, що турбує мене, негайно сповіщу про це батьків.
Ніколи не погоджуюсь зустріч з людиною, з якою познайомилась в інтернеті. Якщо це необхідно, то спочатку спитаю дозволу батьків, а зустріч повинна відбутися в громадському місці і в присутності батьків.
Не відповідатиму на виховані і грубі листи. Якщо одержу такі листи не з моєї вини, то сповіщу про це батьків. Нехай вони зв'яжуться з компанією, що надає послуги інтернету.
Не буду посилати свої фотографії чи іншу особисту інформацію незнайомцям.
Уважно поводитимусь з паролями, використовуватиму складні паролі, не користуватимусь одним паролем для всіх акаунтів, періодично змінюватиму паролі, не даватиму нікому, крім батьків, свої паролі, навіть найближчим друзям.
Не робитиму протизаконних вчинків і речей в Інтернеті, не шкодитиму і не заважатиму іншим користувачам.
Встановлю антивірус одразу після встановлення операційної системи і постійно його оновлюватиму. Періодично робитиму резервне копіювання важливої інформації.
Наше життя вирує все швидше та швидше. Інтернет уже зараз став невід'ємною його частиною. Цілком ймовірно, що у найближчому майбутньому всесвітня мережа повністю замінить усі інші засоби зв'язку. Та давайте зупинимось на мить і замислимось, чи дійсно ми хочемо провести усе життя у віртуальному світі, бачити аватарки замість живих облич, смайлики замість живих посмішок. Врешті-решт, як та на що витрачати власний час – це вільний вибір кожного. Але пам'ятайте, що інтернет – це лише інструмент, яким ви користуєтесь, щоб отримати відповіді на свої питання. Вчіться користуватись інтернетом з розумом, а краще знайдіть себе в реальному житті та станьте в ньому авторитетною та вагомою людиною.